Усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати продаж квартири. Це в нас Варшавський два, будинок чотирнадцять два, четвертий поверх, сімдесят квадратних метрів. Зараз ми знаходимося на нашій ось такій відкритій лоджії, на четвертий поверх, ось такий вид у двір ми маємо. Ходімо, покажу квартиру. Дивіться, отже, ми заходимо. Це у нас перша кімната. Я вам планування закріплю, тут, по-моєму, десь приблизно п'ятнадцять квадратних метрів. Потім, дивіться, ось тут який вид, тут у нас також у двір. А далі, давайте почнемо з самого початку. Дивіться, це у нас передпокій. Справа при вході ми маємо гардеробну кімнату, тут у нас чотири квадратних метри. Зліва при вході у нас санвузол також приблизно, ну, до чотирьох квадратних метрів. Це перший санвузол, у нас в квартирі їх два. Далі ми проходимо і потрапляємо в нашу ось таку простору кухню-вітальню. Тут ми маємо двадцять два квадратних метри. Тобто ось така кухня, обідня зона і зона відпочинку з диванчиком. Все вміщується, все класно. Далі ми проходимо по нашій квартирі і маємо дві окремі кімнати і також маємо другий санвузол. Проходимо в першу кімнату. Вона в нас чотирнадцять квадратних метрів. Тут у нас вид відкривається на паркінг, до речі, який отут будують, будуть здавати. Так, ну і другу кімнату ми з неї починали, але ще раз вам її покажу. Ось така друга кімната, вона більше, ніж перша, десь на два-три квадратних метри. І тут є вихід на власну лоджію. Так що, шановні, сімдесят квадратних метрів, двокімнатна максимальна функціональна квартира по ціні стартуємо дев'яносто п'ять тисяч доларів. Ж К Варшавський два.